У час, коли новини часто важкі, особливо цінними стають прості та щирі моменти радості. Ми вийшли на вулицю, щоб запитати, коли житомиряни востаннє раділи і що викликало цю радість.
У двадцять другому році ми всі раділи, а зараз нема не до радості. Хочеться радіти, тому що життя продовжується, радість. Нам треба цим жити, надіємося на перемогу.
Вчора.
А чому?
Бо вдома, бо чоловік вдома, діти поруч.
Сьогодні, коли викладач відпустив з останньої пари.
Ну, напевно, на свято Великодня. Вся сім'я була разом.
Пару днів тому, коли приїхала в Україну. Це була справді щира радість.
От зараз радію, з дитиною вийшли прогулятися.
Не раділа, але зараз нема чому радіти. Чоловік на війні, тому якби не дуже до радощів.
Коли в мене народилася друга внучка, я дуже раділа, я пишаюся цим.
Коли в дочки день народження був, під час війни нема чому радіти. Гибнуть люди. Перспектив поки не бачу.
Ну, случається і зараз, як наші там, ну, десь щось відстояли, вже радіють.
Щиро радів я десь буквально позавчора, тому що на вулиці була дуже тепла погода. Я вирішив відкрити а, сезон каное. Дуже сильно подобається мені кататися на всяких лодках, байдарках, типу. І така хороша погода, і я просто радів момент.